У Прилуках обрали нову директорку закладу дошкільної освіти номер 29. Конкурс на заміщення посади провели 21 жовтня. Голова комісії Наталія Павлова каже, такий механізм обрання директора дитсадку запрацював цьогоріч.
Бо відбулися зміни в законі про дошкільну освіту, який вийшов у дію 1 січня 2025 року. І відповідно до цього закону тепер кандидати повинні пройти конкурс на заміщення цієї посади.
До цього за конкурсом тільки обирали директорів шкіл. Відтепер управління освіти проводитиме відбір і на посаду керівника закладу дошкільної освіти. Переможець конкурсу призначається на посаду строком на 6 років. А якщо особа вперше обіймає посаду, спочатку на 2 роки, з можливістю подальшого продовження ще на 4.
Стосовно закладів дошкільної освіти, то таких конкурсів не було. Такі конкурси проходили лише в закладах загальної освіти. Тому це вперше. І заклад дошкільної освіти номер 29 теж перший.
Конкурсна комісія на обрання директора дитсадку номер 29 складається із 9 осіб. Це представники управління освіти, депутатського корпусу, члени трудового колективу та профспілки закладу. Заяву на участь подала одна кандидатка – чинна директорка закладу Тетяна Бондаренко. Каже, її підтримав колектив.
Команда однодумців, яка поруч зі мною уже 20 років, ми йдемо поряд один з одним. І ви знаєте, це була постійна підтримка. Ми навіть підсміювалися в кабінеті, коли я сиділа за тестуванням, підсміювалися тим, ви, Тетяна Володимирівна, повчили уроки. Кожен хвилювався, кожен переживав, кожен вніс, скажімо так, своє хвилювання в той стимул, в який у мене є зараз. Тому я щиро дякую своїй команді, які хвилювалися за мене, я знаю, всім тим, які є дотичними. Знаєте, це рідні, близькі, найдорожчі люди, які, ну, знаєте як, тримали кулачки. Це було стимулом, це було тим стимулом для того, щоб вийти на такий рівень. Вони стимулювали мене дійсно, моя команда, говорили за те, що нам іншого кандидата не потрібно. Тому, знаєте як, оцей конкурс доводить те, що ти не маєш права на помилку.
Проведення конкурсу включало тестову та усну перевірку знань кандидатки. Всього 4 етапи, говорить Наталія Павлова.
Перший етап – це була перевірка кандидата на знання законодавства України в сфері дошкільної освіти, зокрема Конституції України, законів України про освіту, про дошкільну освіту. Другий етап – це вирішення ситуаційного завдання на визначення рівня володіння професійними компетентностями. Та третій етап – це презентація проєкту розвитку закладу за чотирма Напрямами: це освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика та професійний розвиток педагогічних працівників і система управління.
На четвертому етапі Тетяна Бондаренко відповідала на запитання членів конкурсної комісії.
Я хочу подякувати конкурсній комісії за толерантне ставлення до мене як до кандидата. Все було дуже виважено. Питання, які ставили, були коректними. Вони, скажімо так, допомагали навіть коли дивившись, коли я як кандидат хвилююся. Тому я дякую щиро за розуміння, за толерантність, за гарне відношення до мене. Дякую.
По завершенню провели підрахунок набраних балів та оголосили результат.
За результатами конкурсу вона стала переможцем, з чим ми її вітаємо.
Як кажуть члени комісії, порушень під час проведення конкурсу не було.
Все було так, як було затверджено протокольно, і по часу, і по поведінці самих членів комісії, і самого кандидата, все було ідеально. На мою думку, вона справилась на 100%. А питання, які були, завдання, які стояли перед нею, виконала чітко у свій час, який їй давався. Так? Питання розкриті змістовно, розкриті цілісно і, ну, на мою думку, це найкращий кандидат, показав свої найвищі результати.
Тетяна Бондаренко має 20 років досвіду в управлінні дитсадком номер 29. Говорить, її стратегія залишається незмінною.
Уже 20 років в цьому закладі я працюю як керівник. І, ви знаєте, люблю свою роботу. І все те, що залежить від мене, буду робити і надалі. Тому що управлінська діяльність – це не лише моя філософія, це мій особистісний підхід, тому що дитина має бути у центрі уваги, і дитина має отримати якісну освіту не тільки, а ще й психологічний опір.
Наступний конкурс на заміщення посади директора дитсадку вже оголошено. Обиратимуть керівницю закладу дошкільної освіти номер 4.